Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Давайте привітаємось музично.
Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. Прилетіли журавлі і великі, і малі. Ми весняночку заграєм, весну красну закликаєм. Прийди, весно, з квітами, зеленими вітами. А зараз, дітки, давайте послухаємо пісню «Веснянка», щоб весна скоріш до нас прийшла.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я весна, днем красна, теплі днини вам принесла, ще й рожеву квіточку, запашненьке зілячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Ми тебе, весненько, самої зими чекали, у віконце виглядали, коли розквітнуть квіточки, щоб гуляли малі діточки. Весна принесла із собою багато сонячних промінчиків, щоб морози більше не повернулися. І пропонує вам пограти в гру «Морозки і сонячні промінчики». Коли на екрані з'являться сонячні промінчики, виходьте гуляти. А коли з'явиться сніжинка, ховайтесь від морозів. Готові? Розпочинаємо! Діти, вам сподобалось заняття? А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!